Микита Лізейкін пишається своїм батьком. Він у нього офіцер відділення зв'язку Головного управління розвідки України. Після відпустки старший Лізейкін знову відправився у розташування бойової частини. Звичайно, що хлопець хвилюється за тата. І єдина можливість хоч якось відволіктися – це з головою поринути у табірне життя.
Все дуже добре. Друзі, нові знайомства – це взагалі завжди дуже добре. Мені тут дуже подобається, гарний відпочинок. Гарні вожаті, гарні воспитателі.
У першу зміну у комунальному таборі відпочинуть та оздоровляться 200 дітей. Усі вони з родин військових, у тому числі загиблих, полонених та зниклих безвісті бійців. Підтримка захисників та захисниць є моральною та соціальною відповідальністю для громади, зазначив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Кривий Ріг чи не єдине місто в Україні, яке зберігло табір дитячого відпочинку. І ми почали оздоровче літо цього року. Відкрилось у місті 203 дитячих майданчики. Це і школьні, і творчі, і спортивні, різні. І ми відкрили сьогодні табір, який у нас є, заміський у лісі. Ми зробили все, щоб дітям тут було добре. П'ятиразове харчування, відкритий басейн, надувні горки, ретельно обирали вихователів та вожатих, велосипеди і багато-багато чого, дуже-дуже цікавого. Всього буде 1000 дітей за 5 змін, закінчиться в кінці серпня оздоровлення. Це, перш за все, діти тих, хто не вернувся з війни, ті, хто в полоні, зниклих безвісті, і діти наших військовослужбовців. Тобто ті діти, які потребують найбільшої підтримки. І ми зробимо все, щоб вони добре могли і розвиватися, і відпочивати.
У таборі облаштовано два укриття загалом на 300 місць. У міжсезоння оновлена система водопостачання, проведено ремонти корпусів і службових приміщень. На дітей тут чекає велика культурна та спортивна програма. У таборі є майданчики для ігор та батути. Отже, нудьгувати буде ніколи, запевняє керівник дитячої країни.
Настрій у нас гарний, програма насичена, спортивні змагання, басейни, культурні заходи, велосипеди, веломобілі.
Під час роботи табору команда психологів буде здійснювати супровід дітей військовослужбовців.
Особливості спілкування з дітьми – це надання любові. Состояние любві – це головний інгредієнт в спілкуванні дитини. Узнати їхню причину, довіритись, вистроїти відносини і працювати.
Усі п'ять табірних змін об'єднані однією тематикою – літо видатних дітей. Перша зміна пройде під гаслом «Ми активні». Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.